Соловій. Доброго вечора, Христино.
Привіт.
Вітаємо вас.
От, Христино, коли ми вас запрошували до нас в ефір, от було таке побажання, що не говоріть, що Христина зі Львова, а з Дрогобича. Чому так важливо?
Це від кого було таке побажання?
Ну, от з людьми, з якими ми вели перемовини.
Тут хтось з Дрогобича є?
Ну, я є з Дрогобича, наприклад.
<laughs> Справді?
Там.
Клас. Ну, я насправді кажу дуже часто, що я народилася в Дрогобичі, виросла там, ходила до гімназії і переїхала до Львова тільки при вступі до університету.
А яке це має взагалі значення?
Взагалі ніякого. <laughs>
Слухайте, от, от яке, яке це має значення?
Ну, мені лист прийшов, де говорилося, не говоріть, що зі Львова, а з Дрогобича, от, наприклад, бо для Христини це дуже важливо. Виявляється, що це не дуже важливо, так?
Ну, мені здається, що це, в принципі, не має бути ні для кого важливо, але, напевно, це важливо для людей з Дрогобича. Всім привіт!
От уявляєте собі, уявляєте собі, Христина Соловій перемагає на Євробаченні, та, і, і лунає, от що скажуть найголовніше?
Я вас дуже люблю, і ви дуже важливі. Ну,
Скажуть: Христина Соловій, Україна. Та і навряд чи хтось скаже з Дрогобича чи зі Львова. <laughs> Ну, правда?
а навряд чи Христина буде на Євробаченні. <laughs>
Ну, знаєте, не зарікайтеся, не
Але мрія є чи ні?
Ні.
зарікайтеся.
А де Христина хоче, от на який конкурс попасти?
Я взагалі,
Grammy Music Awards чи який?
Христиночка,
я вважаю, що моя творчість наразі може розвиватися самодостатньо, не потребуючи ніяких конкурсів. Тому що конкурси – це ти щось комусь доказуєш, доводиш. У мене є аудиторія, яка дуже добре поки сприймає те, що я роблю. І в мене не вин... ну, немає такої потреби наразі.
от я вам, я вам нагадаю про це інтерв'ю, збережу його, коли ви будете виступати на Євробаченні, я вам про це нагадаю.
Обов'язково. <laughs> Ну, я...
Та, це, це всі так...
Але, але зрештою, слухайте, це не страшно, тому що насправді все змінюється.
Я ж не проти самого конкурсу і так далі, як і будь-якого, в принципі. Я ж кажу просто, що наразі в мене немає цієї потреби.
Яке у вас відчуття? От зараз лунала ваша композиція, ваша чудова пісня. Я, до речі, з нею познайомився а, до того, як ви з'явились в студії. Я, ну, на, насправді, а оце музичне відкриття у мене було значно раніше. А що ви відчуваєте, коли себе в ефірі чуєте?
Чесно?
Та, звісно, чесно. Ми в, на громадському радіо лише чесно говоримо.
Ну, зараз дуже важко сказати, що я відчуваю. Я могла б якось яскраво на це питання відповісти, коли я вперше почула цю пісню. Зараз я її вже доволі частенько чую, і мені, ну, приємно, звісно, але вже
Ну, у вас, у вас є відчуття, що ваша пісня може стати суперхітом, та, і її будуть крутити так само, як зараз Вакарчука скрізь майже, так?
Чи є відчуття?
Так, так.
От ви маєте відчуття, що ви популярні?
М-м.
Тобто ви, ви не маєте.
Зовсім.
А думаєте, що ви популярні? От, наприклад, я дивлюся спеціально, от композиція «Тримай», так? Переглядів на Ютубі шість мільйонів триста шість тисяч чотириста двадцять сім. Це для вас багато, мало?
Хто ці всі, хто ці люди? <laughs> Я відчуття такого не маю і сподіваюсь не мати ніколи. Я його навіть боюсь. Хоча я розумію, що це, в принципі, неминуче, якщо людям надалі буде подобатись те, що я роблю. І це велика відповідальність. Але стараюсь остерігатись цього.
А я ж не даремно запитав, що ви відчуваєте, коли ви свій голос чуєте в ефірі. А в... Так, тут, тут ще Андрій Куликов до нас приєднується, між іншим. А я не дар... я не даремно за... Я не даремно запитав, що ви відчули. Ви зараз чули Куликова, чи лише я його чув?
Він сказав, Андрій, Андрій Куликов, от він нам паралельно говорив з-поза студії,
Ні, взагалі нічого не чула.
Ага.
він сказав, коли ви сказали, а хто ці всі люди шість мільйонів триста шість тисяч? І от Андрій каже, це я один з них. От, наприклад, там п'ять мільйонів двісті сорок шість тисяч триста сім і був саме Андрій Куликов.
Андрію, заходь до нас в студію, будь ласка. Друзі, оці, оці невеличкі паузи, вони пояснюються тим, що з нами спілкувався Андрій Куликов, який, якого ми запрошуємо в нашу студію. А, дивіться, я, я чому хотів запитати а, про те, що ви відчуваєте, коли чуєте свій голос в ефірі. Трохи легше зараз стало пробиватися на телебачення, на радіоканали?
Ну, ви ж самі запросили мене, правда?
Так, ми самі, звичайно. Але бачите, ми ж не спеціалізована музична радіостанція.
Це прекрасно.
Так, а ось в цьому сегменті, який має популяризувати українських виконавців, а чи відчуваєте ви, що до вас приязно ставляться?
Здебільшого, зараз особливо, всім дуже стало потрібне, потрібен український якісний продукт.
Так це ж добре чи це погано?
Мені дуже добре від цього, тому що якщо мене запрошують, якщо беруть на радіостанції, якщо беруть на якийсь музичний канал, значить я підпадаю під цю категорію, значить я не даремно живу, і те, що я роблю, воно працює. Я щаслива від цього.
А, а я думаю, що щасливі не лише ви, і коли я чую скептичні такі інтонації і нотки, що от українських виконавців, мовляв, не так багато, хітів теж не так багато, чим заповнювати ефір? Я думаю, що зараз наступив той щасливий момент, коли індустрія почне розвиватися. Тобто, якщо є попит, то індустрія також буде розвиватися і буде значно більше виконавців, значно більше хітів. Як ви вважаєте?
Я думаю, індустрія вже розвивається, Виконавців молодих більше, ніж ми чуємо. Їх просто треба... Повинні, повинні бути люди, які будуть цим займатися і вибирати, що саме ставити на радіостанції.
Це ви зараз про продюсерів, про музичних редакторів, про програмних директорів.
Так, про всіх цих людей, мабуть.
Дмитро, я пропоную послухати наступну композицію, яка також була відомою і є досі відомою. Це є лемківська пісня «Под облачком».
Під облачком.
Правильно я сказав? «Под облачком».
Так, це під віконцем.
Под облачком явір похилений, співат на нім пташок примилений. Слухай, мила, як тот пташок співат, же з любові нич добра не бива. Же з любові, же з любові нич добра не бива. Цита любов є от Бога дана, ціле може дяблом підшептана, хоч би не хотів, то мусиш любити, хоч би не хотів, прото маш терпіти. Хоч би не хотів, хоч би не хотів, прото маш терпіти. Моя мила, ти покусо єдна, уж тя люблю не рік, ані не два. Цим мі дала зілляся напити, ей же не можна як без тя жити. Ей же не мож, ей же не мож ніяк без тя жити. Мі ворожка давно ворожила, Женя здурить дівка чорнобрива, же не буду видів за ньом світа, аж проминуть мої младі літа. Аж проминуть, аж Минут мої младі літа. Под облачком явір зеленіє, посмот мила, як ним вітер віє, може, вирве його з корінями, мила моя, що то буде з нами? Мила моя, мила моя, що то буде з нами? Мила моя, мила моя, що то буде з нами? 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 Що то буде з нами?
Христина Соловій, чий чудовий голос ви чули щойно в ефірі, вона в нашій студії. Христино, відчувається, що ви дуже любите народну пісню, так?
Ну, з неї все і почалось у мене. Те, що зараз я, чим я займаюся, я прийшла до цього через народну пісню. Я не можу її не любити, тому що вона в мені тече. <laughs>
А чому саме лемківська? От це була композиція лемківська, так, народна пісня. Чому саме лемківські ви?
Саме, саме цю пісню «Под облачком» я вперше почула по радіо в Дрогобичі, до речі. І е, мама мені розповіла, що в нас є лемківське коріння. Ми носимо по маминій лінії якраз це походження в собі і будемо передавати його далі.
От, Христина, ви кажете, от хто ці всі люди?
Але Так.
От дивіться, я дивлюся на коментарі, у нас на офіційній сторінці Громадського радіо люди пишуть: привіт з Британії, привіт з Литви, ніжна тендітна мила, голос божественний, справжня українська виконавиця. Ви настільки скромні, що не хочете, ну, тут визнавати у студії Громадського радіо, що, в принципі, ви популярні.
Ну, а як мені не реагувати на це? Що я маю казати?
Е, дивіться, коли я про вас трохи читав перед ефіром, е, більше інформації я хотів про вас знати. От ем, є публікації, де стверджують, що от ви сказали, що ніколи не будете співати російською мовою, лише українською.
Це правда.
Чому такий вибір?
Ну, скажімо так, якийсь момент мене дуже це відверто дістало, ось наповнення всіх приймачів, всіх телевізорів, і мені захотілося щось таке зробити грандіозне. Якщо мені це вдасться, то я ніколи не опущусь до цього рівня. Але я мала на увазі не російськомовну музику. Російськомовна музика буває ж прекрасна, як і російська мова сама. А більше, от я б це взяла в лапки, російська попса, це для мене як, ну, якийсь шлак, якийсь фастфуд, який носить такий характер через низькопробність якість, якості в музичному аспекті, але аж ніяк не в мовному.
А цікаво, англійською мовою заспіваєте?
Заспіваю залюбки, якщо відчую, поки що не відчуваю.
Ну і дуже цікаво, от все-таки, якщо говорити про народність звучання ваших пісень, та як вдається так вдало синтезувати сучасне аранжування і народну пісню?
Це вже заслуга не тільки моя, а моєї команди і, перш за все, Святослава Вакарчука, який став продюсером не тільки цієї платівки, але й наступного мого альбому вже відомо. <laughs>
Христина, у нас дуже мало залишається часу. От ми хотіли ставити ще вашу одну композицію, останню.
Я б поставив би, відверто кажу, просто поставив би.
Не, Дмитро, от я хочу запропонувати Христині зробити по-іншому, трохи відійти від того, що ми програмували Христина, а заспівайте нам вживу пісню «Хто як не ти».
Давайте.
Можете це зробити?
Тільки мені треба хоча б якийсь ритм. Ну, я постараюсь так.
Нам стукати треба, чи як? Ми з Дмитром можемо дати ритм.
Ми можемо підтанцьовувати хіба що, хочете?
Давайте я сама попробую. <laughs> А ви, а ви можете підтанцьовувати, якщо ви зможете під цю пісню танцювати.
Давайте, по- поїхали.
Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені, а я тобі? Вдихаєм ніжність із повітря, як діти граємо в любов.
В зеніті милості і млості, від світла в темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов?
І ось так потихеньку ми виходимо з ефіру.
Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.
Христина Соловій в нашому ефірі.
Ну, я думаю, Христина заслужила аплодисменти, принаймні від нас двох. Браво, Христина, яка
А я думаю,
Дякую.
співала вживу.
що вся аудиторія зараз від Мельбурна до Києва аплодує.
Я ще так не співала цю пісню.
Ну, пер- перший, перший раз завжди потрібно.
Акапельно. Як народну. <laughs>
Ну, і нам же потрібно виходити на новини разом з Дмитром Тузовим.
А ви залишайтеся.
І я хочу сказати, нагадати всім, що з вами був Дмитро Тузов та Любомир Ференц. Це була програма «Громадська хвиля» на Громадському радіо. Хто хоче ще раз переслухати інтерв'ю з Христиною Соловій, вже через кілька годин воно буде, буде на нашому сайті громадське радіо крапка орг. Це було Громадське радіо. Слухайте, думайте.
Щасти вам.
Так говорить Сергій Жадан.